Але.
Поміняй, може, там щось.
Ні. Бач, якраз.
О, ні. Фу, добре.
Якраз.
Якраз це чітко.
Так.
Ой, ну так от, так, коли падає, більш, звісно, приємніше отримувати подаруночки від гри. Ну, давай щось хороше.
Є. Плюс 5 товара. <laughs> Все.
У.
Добре.
А в мене жодної нема.
Є, плюс 5.
У-у-у.
<laughs> Все.
<laughs>
Вона ще піднімає якраз таки, знаєш, слабенькі.
Да. Нормально. Знову
Опа.
О, Вадим.
Ліга, добре.
О, ти бач, Вадим, як продуктивно ричать русалки.
Так, от в чому секрет був.
Да. Хм.
Давай щось.
Ну, ну.
Зехі, зехі, зехі. Їдрі.
Уху-ху-ху, леді тьми.
У,
Вітаю, Вадим, вітаю.
йо, вітаю.
Дякую.
Оце круто.
Круто. Вау.
Є.
Що тоді, закриваємо, більш не можна не відкривати.
Ну,
Оріон.
То Евріон, Евріон.
Це, напевно, це, мабуть, уже на 3 чи на 4.
я його люблю.
Ага. Ну він хороший, хороший.
Я люблю цього героя дуже.
Да, непоганий.
Він мені дуже.
Хороший танк.
Звісно, в наступному сезоні, коли появиться цей наш скелетик.
Теодемер.
О!
Знову Ліга.
Угу.
Ого, круто. Так, Теодемер, звісно, його повністю заміняє. Але нічого.
Да. А ну. О,
Йоп-майо.
Оце то да. Це щось неймовірне просто.
що таке робить?
Це взагалі. Так, пальці не відпускаю, хай вони болять, кручу далі.
Просто щось неймовірне.
<laughs>
Ти що, вітаю, Вадим.